Казали, ніби я причетний до подій, що сталися на автотрасі і на даху.
Вибачте, містере Старк, ви справді хочете, аби ми повірили, що в костюмі залізної людини був охоронець? Хоча усім відомо, що ви зневажаєте охорону.
Так. Та погодьтесь врешті, хіба я, я.
З технологіями можна досягти будь-чого. Кращого життя, міцного здоров'я і вперше в історії людства реальної можливості жити мирно. Тож від усіх нас у Stark Industries я хочу представити вам місто майбутнього. Технології мають нескінченні можливості
Тримай.
Дякую.
для людства і одного дня позбавлять суспільство його вад.
Ваше ім'я, леді.
Рашман, Наталі Рашман.
Цей фільм ну
Прошу на центр.
Скільки можна
дуже мені
Заходьте у ринг.
говорити? Може, підемо
не знаю, коли він
Ні, ти ж не
звідси?
нарешті
хочеш дійсно аж
А, йдемо
Якщо на те
закінчиться, бо,
звідси.
такої...
ваша ласка, а вона є.
чесно, вже надоїло.
Не проблема. Вибачте, він дуже ексцентричний.